Всім привіт! Сьогодні ми починаємо з вами нову тему, тему роботи з графікою. Насправді графікою займатися дуже буде цікаво, тому що ви можете намалювати все, що завгодно. Але ми не будемо це вивчати дуже поглиблено, тому що все ж таки ми вивчаємо програмування, а не графіку. Але я вам хочу показати ось таку програмку. Це сайт, якщо пам'ятаєте, сайт ай ті Games Сфера Тут я показувала вам розміщено деякі інші уроки. І тут є уроки і на Visual Basic, і на C-Sharp, але переважно то тут десята версія. Хочу вам показати ось цю програмку, програмка Step by Step. Це ось така програмка, вона взята з книжки, дитячої книжки для малих, і там для дошкольнят, там створена була програма на основі тій, тій гри. Зараз я вам відкрию і покажу. Тут, якщо тут є ось так, ось ця, ось цей малюнок, це відкривайся. Це сторінка з книжки дитячої, і тут такий розташований лабіринт. Лабіринт є такі у нас кола, і в них розташовані у нас цифри. Завдання пройти по цих цифрах від початку до кінця. Тобто є у нас початок і є у нас кінець. Тут такий досить великий такий лабіринт, і його проходити можна довго, але діти, ну, десь п'яти років, вони справляються, і це для них цікаво. Ми беремо за основу ось цей лабіринт і створюємо свою програмку. Далі ви зможете намалювати свій лабіринт і там далі також робити програмку на основі свого лабіринту. Але нам цікаво буде сама логіка і як намалювати ось ці кола. Можна взяти, звичайно, у студії, звичайно, взяти елементи лейбли, створити їх квадратиками, але тут ми саме малюємо кола. І вся, вся ідея цієї програми в тому, щоб намалювати коло. Ось у мене вже зроблена ця програмка, ми її робили минулого року на уроках Visual Basic, але також в студії Visual Studio, тому ми можемо зробити те ж саме на іншій мові, тобто на C-Sharp, і там код буде не дуже відрізнятися. Як тут працювати? Бачите намальовані кола, якщо натиснути на якомусь колі, то він стає іншого кольору. Якщо ми натискаємо на тому значенні, яке не є послідовним, то воно у нас не замальовується. Ось, наприклад, сім вісім я зараз натискаю, нічого не не, не відбувається. Якщо я натискаю три, чотири, п'ять, то воно відбувається. І замальовується у нас коло, і стає у нас іншим кольором сама ось ця цифра. Ось таку програмку ми з вами можемо зробити. Як бачите, тут досить малий такий лабіринт, не такий, як там був у цієї програмі, ось цієї книжці. А у нас малий лабіринт, але для того, щоб потренуватися, нам цього вистачить. Кнопка Refresh, вона просто перемальовує все поле так, що воно у нас таке, що можна розпочати заново. Тут, наскільки я пам'ятаю, в програмі немає перевірки, що ми дійшли до кінця, це ви можете потім зробити самі. І так, програмку я вам показала. На цьому сайті розташовані уроки. Уроки починаючи ось з цього уроку. Щас я, зараз я розповім ще детально, що це таке. Тобто тут, ну, розповідаємо, розповідається, як малювати коло, малювати ще щось і так далі. Далі у нас є перший урок, так би мовити, це ось цей початок. Початок, тобто де ми беремо цей лабіринт, і якщо ви бажаєте, то ви можете намалювати свій лабіринт. Ось це я малювала свій лабіринт, тобто був такий великий, мені потрібно було його зробити меншим. Тобто ви визначаєтесь, скільки у вас буде тут і скільки буде вверх, і потім розташовуєте е, якийсь шлях, а інші клітинки ви заповнюєте цифрами. Ось, ось це робив мій син, він зробив такий лабіринт, у нього вийшов, і його також можна зробити. Так, далі, далі ми розглядаємо саме, як малювати, тобто як зробити ось таке коло і замалювати його, закрасити. Тобто він може бути таким кольором, а може бути іншим кольором, і там повинна бути, повинні бути видні цифри. Так, тобто це спочатку, спочатку підготовка, малюємо лабіринт. Далі питання перед стартом, як ми саме малюємо коло. Тобто тут ось які знання вам потрібні будуть, і маленький такий проєкт, де будуть кілька цифр, і потрібно буде намалювати ці кола. І тут розповідаю я, як саме малюються ці кола, як їх зробити якимось заливкою, якимось кольором і так далі. Тобто це у нас є, і тут у нас код є, код, а, код на C-Sharp. На C-Sharp тут є код.
А, е, тут, е, як тут зроблено? Я робила ці уроки для Visual Basic і для C-Sharp. Спочатку ось це пояснення йде, і тут йде код, ось ці коди. Це коди саме на Visual Basic. Тобто в самому тексті, якщо покроково виконувати, то це текст для Visual Basic. Але потім далі ось це йде проєкт на Visual C-Sharp, і тут вже потрібно шукати ті команди. Наприклад, ось ця команда на C-Sharp, а десь там вона, ось вона на Visual Basic. Там не дуже відрізняється, там інколи букви великі, маленькі, і в C-Sharp, якщо пам'ятаєте, крама з копкою в кінці йде. Ось, і в Visual Basic є dim, тобто оголошення змінної ось таким чином йде, а в C-Sharp воно по-іншому йде. Тобто тут подивитись, якщо ви цей код собі вставите в проєкт на Visual C-Sharp, то він у вас не спрацює, потрібно буде його змінити так, щоб він відповідав тому тій мові, на якій ви пишете. Так, тобто це далі розробка інтерфейсу, то тут потрібно розробити саме, розташувати саме ці цифри, які ви намалюєте в самому початку. Ось так от розташовуються елементи лейбл, а потім вже малюється коло у цих містах. Ось це маленький такий етап. Далі наступний етап – це написання програмного коду. Тут ми вже пишемо програмний код для того, щоб перевіряти, що там у нас дійсно можливий код. Ну, спочатку ми беремо лічильник і змінюємо кожного разу, при клікі ми змінюємо на одиницю. І далі там є перевірка, чи дійсно можна робити цей ход, чи ні, і так далі. В общем, це написання програмного коду, це наступний йде етап. І ви можете зробити потім вже додаткові завдання, тобто досяг, додати, наприклад, перевірку, чи досягнуто фінішу і ще інше. От, ось це завдання, тобто ми пробуємо робити такий лабіринт, при клацанні миші просто ми його проходимо. Це дуже проста така програмка, але ми вчимося малювати. Перед цим, як почати цей проєкт, вам потрібно буде ознайомитися ось з цими е, теоретичними відомостями. Тут у нас, я ось їх вже відкрила, графічні методи мови програмування для платформи дот нет. Я думаю, що я вам розповім у наступному відео про це. Просто це буде таке відео знайомство з тим, що ми будемо робити далі, а про графічні методи програмування, що це таке і взагалі як воно працює, я вже розповім в наступному відео.